Ну що, смачного? Ось така дегустація. Замовляйте та смакуйте. Сама філейка кроляча. Ну і, як завжди, приготована в автоклаві. Тобто тут кісточок немає. Бімба просто. І так, дегустація в нас. Горошок чого зверху. Бачите чого? Тому що я не буду колупатися. Внизу баночку. Зараз ми виймемо це все. Так, лаврушка була, горошок тут. Так, от такий вигляд має наша тушоночка. Красивого кольору, бульйон красивий і є жирок. І сюди я ніякого жиру ж не додаю. Отак все як є, в власному соку кролик. Застигший гарний бульйончик. Ось який бульйончик, дивіться, який холодчик робиться. Так, отак вигортаємо, і у нас буде смачна вечеря. Пюреха, огірок, помідор і що ще потрібно. Зараз будемо смакувати. А я вам нагадую, що можна замовити таку смачну тушоночку. Ціна питання 170 гривень. Тому що продукт якісний, без ГМО і різних добавок. Тому діткам безпечно і дуже смачно. Отак. Ну що ж. Будемо пробувати. Ой, бульон класний. Ну що, смачного. Ось така дегустація. Замовляйте та смакуйте. Так, а це в нас тушоночка для вишуканих гурманів. Це сама філейка кроляча. Ну і, як завжди, приготована в автоклаві. Тобто тут кісточок немає. Ну і давайте глянемо, що ж тут, як тут вона у нас виглядає. Ось так. Дивіться, жодної кісточки, одна філеєчка. Так що, хто вишуканий гурман і не хоче ковирятися в кісточках, то може придбати у нас таку філейну, гарну кролячу тушоночку. От така смакота. Бульйон, йо-майо. Ну ви ж це бачите, правда? Який гарний. І супик зварити, і на кашку, і на пюрешку, і Насті тут теж треба, да, Настя? Я ж таке, каже, не пробувала, да? Давайте спробуємо смакові якості швиденько. По солі. Ідеально, м'якенька, не сухенька. А ще якщо так з бульйончиком, то взагалі бімба просто. В наш погріб. А чому? Тому що кроляча наша тушоночка вже готова, і спустили ми її відразу в погріб, щоб вона охолола і набула отакого желатинового, бачите, стану. До речі, це я вам показую філейну Тушоночку, яку ми робили. Дуже гарна, до речі, вийшла, але я б сказала, що ось де вона також філейка, дві. А це вже на кістці. Так. А ні, перепутала. Філе підписане. Ага, ось зараз покажу вам. Бачите, до речі, що цікаво, гляньте, вона навіть не застигла. Слабий бульйончик вийшов, бачите? Болтихається. А от там, де на кістці, вона більш желейна. Бачите, бульйон гарно застиг. Це, що нам і сподобалося. Ми попробували, продегустували, верніше, і філейну, і на кістці з цієї партії. Ось це також вона. То, що вона виявилась більше якось такий, знаєте, більш смак насиченіший з кісткою. Да? Звісно ж, доведеться трошки подовбатись тою кісткою, але вона смачніша на кістці. Бачите, який від тої кістки гарний бульйон. Таких два ящичка у нас вийшло. Трішечки вже вона, то кажуть, поїхала до наших клієнтів. Але от така вона гарна вийшла. Кому цікаво на без кістки філе, звертайтеся. Можемо ще зробити під замовлення. Так що дякую за ваші перегляди. До зустрічі в нових сюжетах.